У нас на прикладі НАБУ, коли правоохоронці, знаєте, прикордонники, когось спіймали, ну, видно, хлопець там молодий, там двадцять років, а дружина там років шістдесят-сімдесят. І от вони говорять, ми там затримали фіктивний шлюб. Рішень з цього приводу, що шлюб фіктивний, я не бачу. Тому що насправді оця особа, яка допомагала виїхати за кордон, вона також буде нести кримінальну відповідальність. І чи є сенс їй визнавати, що шлюб був фіктивним? Звичайно, ми всі можемо там, знаєте, жартувати з там Алли Пугачової, ну воно ж є. Ну, вон, ця ж ситуація є реальна. Тому об'єктивно і в суді доводити ці обставини, ну, знаєте, якщо нема реального зізнання з боку цих осіб, навіть як суддя, от суддя повинен бути безстороннім. От прийшли прикордонники там, чи поліція, прокурор, привіз, привезли цих осіб, говорять, просимо визнати шлюб фіктивним. З якої радості? Вони говорять, ні, у нас любов. І що? Все. Дякую. Всім до побачення, всі розійшлися. Все. Єдине, звичайно, можна там залякувати, там щось вигадувати, що все це буде ай-яй-яй-ой-ой, державна зрада. Ну, і люди можуть там, знаєте, зізнати, скажуть, давай, підписуй угоду зі слідством, що я вважаю, я неодноразово про це говорив, що це дуже великий злочин і дуже велика проблема. Ми взяли приклад, знаєте, з країн з цією угодою зі слідством, в яких дуже великий рівень злочинності, ну, взагалі злочинні країни, там, де право не працює, і от вирішили перенести в свою правову державу цю історію з угодами зі слідством, коли правоохоронним органам не потрібно доводити вину особи. Вони просто, знаєте, її залякали, чи посадили в СІЗО, чи просто щось там зробили, і людина зізнається в тому, що вона не робила тих обставин, за які її звинувачують.